Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, розпочали сезон. Працюємо зараз в нашому розсадникові. Ось наш торф, який ми привозили з лісу. Бачите, як він такий рижий. Ми його пересіювали ось на такому ящикові. Бачите, ось пересіюємо і виходить ось такий субстрат. Без грудок, без нічого. А також пересіювали ось перегній, копали і додавали субстрат вже купляний. Такий торф, бачите, він такий рижий-рижий. Це купляний. І ось що у нас вийшло. Все разом змішали. Ще додали, у нас ось із осені залишилось ще таке добриво, як плантатор, двадцятки купували по 5 кг. Сипнули ще цього добрива наверх. Все ось змішали. Получився ось такий субстрат для нашого перця та помідора. Ну, будемо спочатку перець висаджувати. Зараз беремо, ось у нас такі ящики є. Ці ящики спеціально зроблені, щоб вставали на підвіконня в хаті. Ось то ми так небагато ще посіємо. Ми минулого року, ось бачите, у нас навіть є ще число, коли ми висівали. Ось болгарський жовтий, 14.02. Ну, сьогодні у нас 17 число. Ну, плануємо десь, не знаю, 18 чи 19 сіяти перець. Спочатку забиваємо ці ящики з торфом, заносимо в хату до печі, до груби, там тепле місце. Пісок цей субстрат нагріється. Далі прольємо превікуром у нас є. Верніше, не превікур, а Магнікур Energy. Да. Ну, воно одне те саме. Ну і будемо висаджувати. Ось так. У нас тут тепло, пічку затопили нашою. Ось, скільки нас показує 19 градусів. Ну, нормально. Тепло.
Ось так ми розпочали наш сезон. Поки ще теплицю нашу не накрили новою. Ось бачите, маємо забрати плівку, вже вона там днів 5 лежить на новій пошті. Плануємо поїхати забрати. Ну і будемо вже чекати, коли буде тепло, тоді будемо накривати. Поки будемо працювати тут, у нашому такому розсадничку невеличкому. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте, як ми вирощуємо ягідну культуру, але вже не тільки ягідною, вже займаємося і овочевою, вирощуємо помідор, перець, баклажан, огірок. Підписуйтесь і слідкуйте. Всім дякую за увагу.